Всім привіт! Вітаємо на своєму каналі. Купуємо на Ali. Сьогодні у нас досить цікаве розпакування. Тут має бути товар фірми Xiaomi, тобто навушники, безпровідні навушники Redmi Buds 6 Plus. Це новинка 24-го року, ну я ще їх у нас у продажі не бачив. Навіть і оглядів я на ці навушники ще не бачив. Куплялися в офіційному магазині Xiaomi Global. Посилання на продавця, як завжди, буде в описі. Куплялися в суперпропозиціях. Хто моніторить, той міг бачити дану пропозицію. Тут має бути дві штуки. Ось прийшли в такому пакеті. Показую трек номер для продавця. Ціна не є ліквідною. Ціна набагато дорожча. Так. Навушники обійшлися, якщо брати одні навушники, 339 гривень мені було обійшло. Але плюс доставка 100 гривень. Але як береш дві пари, то доставка вже йде за одні, не платиш два рази. Так, якось так відкрилося. Так, раз. І має бути другий. Так. Трошки, трошки, трошки покоцані. Коробочка. Я маю на увазі. Так. Ось такі навушнички. Прийшли дві штуки. Так, ось бачите, чорні і білі. Redmi Buds 6 Play. Так, я казав плюс, але це Play. Так. Це є оригінал. Бралися в офіційному магазині Xiaomi. От. Голограма. Все як має бути. Вказується, що не йде зарядний пристрій, тобто блок живлення. Модель М2 ТТТ. Бездротові навушники, є українська мова. Ага, до речі, це є глобальна версія. Це не є китайська, а вже йде глобальна версія.
Так. Bluetooth 5.4 вказувалося, що має якесь 600 мА. А тут. Ось такі параметри. Пише 800 мА. А видає. Коротше, я в тому не дуже, ну дивіться самі параметри. І дивіться. Ну, що по характеристиках, які вказані, ну, продавця. Bluetooth 5.4. Зарядний, програють навушники з зарядним кейсом 36 годин. 57 мА має. 57 мА має один навушничок і 600 мА має сам зарядний кейс. Так. Ось так. Ось так. Кому цікаво, можете поставити на пам'ять. Кажу на пам'ять, на паузу і перепрочитати. Так, 24 рік. Що тут кажуть? 36 годин, 10-мм драйвери, динаміки, тобто. Ага. Тут інтелектуальне шумоподавлення мікрофона. Блін, чекайте, щось вони не хочуться фокусувати. Так. Отак, є. 10 хвилин заряджання навушників дає 3 години програвання музики. Тобто швидка зарядка присутня. Також під'єднання може бути через додаток. Отак. Xiaomi AirPods App. 5 еквалайзерів в режимі. Fast Pair. Так, попробуємо їх акуратно відклеїти і подивитися акуратно. Ну, так як я вмію акуратно, то так. Так. Сама акуратність, ні? Так, ну то так якось воно пішло.
Так, дивимося, що нам прийшло. Так. Ага. Не з того боку. Класно. Не витягується? Ні, не витягується. Але може так витягнемо. Так. Так, ну яка клей. Так, дивіться, ось така брошурка. Так. Тут має бути і українська, якщо не пам'ятаю. Руководство пользователя. Так. 32 сторінка, посібник користувача. Так. Так. Підключення до програми. Скачайте QR-код. По QR-коду можна. Модель М24. Вхід для навушників 5 вольт, 170 мА, вхід зарядного футляра 800 мА, вихід зарядного футляра 340 мА. Робоча температура від 0 до 45. CBS кодек підтримує. 10 мм тип Bluetooth. Так, ось 5,4. Ну, таке. Ну, то, ну, хто хоче, може собі почитати, придбає дані навушнички. Про гарантії, застереження по безпеці і так далі. Це нам нічого поки що за дані навушники не говорить. О, якось так ми дістали. Так, ще що тут є? Так. Амбушюри. Ха. І дивіться, і такий прикол, що немає цього кабеля для зарядки. А тут і так і вказано, що десь тут вопиш. От. Нема кабеля. Ну, амбушюри лишилися чорні, отакі. Тут нема нічого цікавого. Так. І дивимося на самі навушнички. Так, хай собі тут будуть. Так. Ось такі навушники.
Так. QR-код для Xiaomi Buds. Ясно. Так, відкриємо акуратно. Так. От. Ну, такий важкенький кейс. Ось такий. Що ти не хочеш фокусуватися? Redmi. Більше нічого не пише. Type-C вхід. І ось так вони виглядають. Глянцева поверхня. О, дивіться. І зразу в мене Redmi Buds Play відображатиметься на пристрої зв'язаних. Коротше, то геть. Зразу його знайшло. Ну, телефон знайшов зразу. А, дивіться, ще раз. Ну, ви не бачите, але в мене висвітлює на телефоні приєднати. Ось такі навушнички. Зараз я їх витягну. Так. SE, все як має бути. Оригінал. Так. Ось так. Ну, тут все пише просто, ну, не знаю, як буде видно. Чекайте, бо вже впав і не буде нічого видно. Так. От. Як бачите, є ось такий навушник, ось така його форма. Кажуть, що зручно. Будемо пробувати. Так. Коротше, йду я їх пробувати. Запишемо через них, через мікрофон. Ну, послухаю трошки музику через них. І скажу вам свою думку. Ось такі навушнички. Коротше, йдемо пробувати, а далі продовжимо відео. Так. Записую відео з мікрофоном з навушників Redmi Buds Play. Навушнички мені сподобались. При відкритті кейса коннектиться з Google Play, з Google цим, з вашим Google аккаунтом. Можна з'єднати з Google. Також можна з'єднати Xiaomi AirBuds програмка. Все класно, все коннектиться, показує, що за навушники, і можна настроїти їхній еквалайзер і так далі.
Також, що мені сподобалось, тут оцей скануєте QR-код і переходить на сторінку перевірки самих навушників, чи це є правильно, чи це є оригінал. Висвітлюється повністю модель, які навушники і коли вони випущені. Фірма-виробник, все як має бути. Це є оригінальна продукція фірми Xiaomi. Також навушники досить гарно грають, чистенько, без обривів. Баси присутні, ну, але самі розумієте, вони з накладними повнорозмірними навушниками не можуть потягатись. Адже це теж можна порахувати, це є бюджетний сегмент Xiaomi. Один мінус, що не йдуть, кабель зарядки не йде в комплектації. Так, один цей мінус. Ну, я думаю, роз'єм Type-C в кожного є вдома такий кабель, заряджати телефон, так що це не є проблема. А в принципі, можу радити навушники хорошої якості. От. Відсканувати або знайти у Play Market програму. Все просто, все прикольно. Навушники є оригінал. Отак ви зараз чуєте, без... Я не буду сюди шумоподавлення робити і так далі. Все, йде зйомка по мікрофонам навушників Redmi Buds 6 Play. Зараз розпродаж. Можете собі перейти і придбати навушники на AliExpress. Їх я ще не знайшов в Україні в продажі. Ну, як самі розумієте, вони будуть набагато дорожчі. Якось воно так. Ще буде багато, багато прикольних навушників. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу і допомагає натхненню робити нові і нові відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!